Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака СТрілець на період з 5 по 11 травня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Каблучка, корабль, щастя. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Кохання. Та начебто все. Ось цей корабль означає нове життя, далеку дорогу або якусь мандрівку. Кохання, щастя та каблучка може означати одруження або якісь плани, котрі мають здійснитися зовсім скоро. Саме з цього приводу родини та одруження. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут стабільні стосунки в родині або невеличкі розбірки. Це, наприклад, коли ви будете вести бесіду з батьками, а вони вам будуть щось пропонувати на свій розгляд. Зазвичай молодь не полюбляє, коли за них вирішують якісь важливі моменти, але треба пам'ятати, що батьки мають досвід, а також батьки іноді фінансують якусь частину весілля.
Іноді те, що, наприклад, молодь вимагає від батьків якісь певні великі суми, це є вже неповагою, і треба це розуміти. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Вогнище – це ваша родина, її підтримка, розбите серце. З чимось ви будете не згодні через хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. Іноді ми тільки потім розуміємо, що в тій або іншій ситуації саме ми були неправі, а не той, з ким ми сперечалися. І настає таке розчарування, начебто я не дурень, але ситуація так склалася. Перш ніж прийняти важливе рішення, добре подумайте і зважте. І потім ви будете саме гордитися, який я молодець, щоб прийняв правильне рішення. Родина. Розбите серце через хитру підступну людину. Ось тут скандал через романтичне почуття. Зверніть увагу, друзі, скандал, і ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ще раз поточнюю, що якщо ви не маєте досвіду в якомусь процесі, треба звертатися за порадою до фахівців, котрі мають цей досвід. І зважати, наприклад, на якісь фінанси, на якісь обставини. Наприклад, ви схотіли зробити весілля в іншому місці, там, де мешкає ваш наречений, а вся ваша рідня в кількості 50 людей має тратитися на білети, квитки і їхати до вас в інше місто, везти подарунки. Іноді будьте мудрими і думайте, як ваша радість може зіпсувати комусь ось таку радісну подію, що люди не зможуть, наприклад, приїхати. Сьогодні прям лекція якась виходить з усього досвіду, що показує пасьянс, а потім ми дивимось в житті.
Хто знає, може, саме мій пасьянс вам має про це розповісти. Будьте спокійні та врівноважені через ось це розбите серце, підступну людину. Не скандальте з покровителем через ось ці романтичні почуття. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Третій розклад, знак зодіака СТрілець з 5 по 11 травня. Святкування та застілля. Будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Знову розбите серце. Чомусь ви залишаєтесь незадоволені. Ніхто не казав, що в житті все відбувається 100% на позитиві. Якісь моменти можуть не влаштовувати ту або іншу сторону. Зверніть увагу, друзі, родина, а також сонечко. Можливо, вся ця ситуація владнається та буде якось виправлена завдяки вашій родині. Сонце – це особистий успіх. Ви нарешті будете щасливі під кінець тижня. Та ось це святкування. І ось тут зверніть, друзі, увагу, стріли в колчані в десяточку. Вони можуть іноді показувати вагітність. На фоні одруження та таке інше.
Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для стрільців. Застереженням. Дев'яточка кубків. Ось вам кубки, ось вам кубки. Та порада. Карта сила. Друзі, дев'яточка кубків вам каже, наприклад, не балуйтесь з алкоголем, якщо, наприклад, відбувається ваше весілля або якісь заручини, або щось таке дуже важливе. Для того, щоб оточуючі не змінили про вас свою думку з позитивної на негативну. Це застереження. Ще воно може показувати, наприклад, витрати грошей. Ви там бачили, помірно витрачайте фінанси. Поважайте гроші як енергію, котра може як приходити, так і уходити. Якщо ви її поважаєте, то вона буде тримати баланс, ця енергія, і гроші завжди будуть з вами. Порада, карта сила. Ця сила полягає в тому, що іноді можна собі в чомусь відмовити або піти на компроміс зі старшими з вашої родини в якихось питаннях. Сила – це дуже благородний старший аркан, і він показує не агресію, а силу духу, силу волі і якісь такі події, в котрих добро пересилило зло. Ось так, друзі. Я бажаю вам гарного тижня, щоб всі ваші проекти збулися позитивно. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.